Фатальна ДТП на Миколаївщині. Водій на шаленій швидкості в межах населеного пункту збив чоловіка просто на пішохідному переході. Нещасний загинув на місці. Сталося це місяць тому, але міра покарання водію не визначена досі. Докладніше у ексклюзивному сюжеті джедаїв.
На обличчі Олександри, яка декілька тижнів тому втратила батька у прикрій ДТП, неприхована розгубленість. Дівчина не стримує сліз та не розуміє, як таке могло статись у її сім'ї. Ось тут, на пішохідному переході, близько 17-ї вечора, Вазівська 12-ка на високій швидкості на смерть збила Олександра Збойчакова.
Очень домой хотел. Набрал маму, сказал, что выезжает.
Повертаючись з роботи, Олександр вийшов із маршрутного таксі і пішов через пішохідний перехід. Чоловіку не вистачило усього двох кроків, щоб дістатися острівця безпеки.
Удар был настолько большой, что мне показалось, что машина взорвалась. Она поехала, остановилась где-то там, далеко.
Свідки ДТП стверджують, що одразу після наїзду водій не розгубився, спокійно собі вийшов із машини, дістав цигарку та почав телефонувати адвокатові.
Почему вы не оказали помощь, когда произошло столкновение потерпевшему?
У вас есть данные, которые наталкивают вас на эту версию, что я ничего не делал?
Ну, свидетели есть, говорят так, что вы вышли и просто сели, начали курить.
Свидетели?
Да.
Я не знаю, мне следователь говорит, что никаких свидетелей нет.
Со своей стороны не могу понять равнодушие человека. Ну, допустим, ну, даже допустим, что при такой скорости водитель там не мог ничего поделать, еще что-то. Но как можно, убив человека, вообще даже не захотеть принести свои извинения?
Експерти вже встановили, швидкість автомобіля у момент удару сягала близько 150 км за годину. І це у населеному пункті з обмеженням швидкості у 70.
Хід досудового розслідування перебуває на контролі і керівництва прокуратури області, на моєму особистому контролі. Будь-яких питань наразі, нарікань щодо досудового розслідування немає.
Якщо провину водія доведуть, йому світить від 3 до 8 років позбавлення волі. Тим часом місцеві активісти вже взялися за переоблаштування смертельного перехрестя. Обіцяють, людських життів воно більше не скалічить.
В целом это сделать освещение на въезде в село, ну и сделать дорожную разметку в соответствии со стандартами.
Сподівається на це й Олександра. Дівчина переконана, якби комунальники взялися за упорядкування вулиці трохи раніше, трагедії можна було б уникнути.